Мене звати Дарина Петренко, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розберемося з лімітами для платників єдиного податку, які користувалися пільгою 2%. Додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи вкладетесь ви в ліміти, що робити, якщо не вклалися в ліміти, і головне, чи можна виправити ситуацію вже сьогодні. Ну що, давайте починати. Для розуміння, які ж ліміти в нас є доступні на 2023 рік, в нас є одна норма, яка досить маленька, але насправді досить складна в аналізі. Давайте сьогодні спробуємо розібратись взагалі, як вона працює і як її можна застосовувати до різних ситуацій, тобто не тільки до класичної ситуації. Що каже нам ця норма? Вона каже, що ліміт розраховується пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував особливості оподаткування, встановлені пунктом 9 цього розділу, тобто ми кажемо про саме використання пільгової ставки оподаткування у розмірі 2%. Це те, що в нас є і з чим ми сьогодні будемо працювати. Ситуація класична. Перша. Якщо ми кажемо, що ФОП перебував з 1 січня 2023 року по 31 липня на третій групі за ставкою 2%, а з 1 серпня автоматично повернувся у свою групу, то такі ліміти в нас є пораховані навіть податківцями. Ви їх можете побачити на слайді. Досить простий розрахунок, і, в принципі, якщо ви відноситесь до такої класичної ситуації, то заморочуватись і розуміти, як потрібно використовувати ту норму в різних інших ситуаціях, не потрібно. Тобто вам достатньо просто взяти цифру вже розраховану і використовувати її. Що стосується всіх інших ситуацій, відмінної від класичної, спробуємо сьогодні розібрати на прикладі однієї, в принципі, зрозуміти алгоритм, який можна застосовувати до всіх інших. Тобто ми зрозуміємо, як можна застосовувати і аналізувати норму, яка була зазначена ще на початку презентації стосовно розрахунку лімітів для ФОПів, які використовували пільгові умови оподаткування. Дивіться, у нас є такий приклад. ФОП на загальній системі був зареєстрований 30 квітня 2023 року. Тобто, можливо, він подавався на єдиний податок, але йому з якихось причин відмовили і він залишився на загальній системі. Можливо, в нього був податковий борг, який він усунув, і вже з 1 червня він зареєструвався як платник єдиного податку вже за ставкою 2%. З 1 серпня ми пам'ятаємо, що система його перекинула на загальну систему, але він встиг подати заяву і з 1 серпня опинився на єдиному податку третя група за ставкою 5%. На слайді я навела розрахунки як для третьої групи, так і для другої групи, щоб, в принципі, закріпити цей алгоритм і показати, що він абсолютно універсальний. Перше, що ми беремо, це показник, який розрахований за загальним правилом, це ліміт.
який передбачений для певної групи єдиного податку на календарний рік. Далі ми його ділимо на 12 календарних місяців. І ми беремо цю кількість місяців незалежно від того, коли зареєстрований ФОП в минулому році, на початку поточного чи всередині поточного року. І далі якраз нам важливо зрозуміти, на що нам множити. Дивіться, що нам каже норма, що ми розраховуємо пропорційно до кількості місяців, на яких платник податку не використовував пільгові умови оподаткування. Тобто ми маємо з нашої загальної кількості календарних місяців відкинути всі місяці, в яких ми були на пільгових умовах оподаткування. Тобто, якщо ми за поточний рік декілька разів були, тобто ми пам'ятаємо, що можна було ходити туди-сюди, то ми віднімаємо всі місяці, повні календарні місяці, коли ми використовували ці спрощені пільгові умови оподаткування. В нашому прикладі ФОП використовував в червні і в липні, тобто 2 місяці. Ми від 12 від загальної кількості віднімаємо 2, коли він перебував на пільгових умовах оподаткування. І отримуємо нові ліміти. Що тут потрібно знати і бути уважним? Якщо ми кажемо, що у нас в поточному податковому році є загальна система, то дохід, який ми отримали на такій загальній системі, він враховується в нас в ліміт. Насправді, досить часто про це забувають і саме тому і відбуваються переліміти. Якщо все ж таки сталося, що ви зрозуміли, що ліміт ви перевищили. Наприклад, ви передивилися це відео, перерахували і зрозуміли, що упс, перевищив ліміт. Що тоді? Дивіться, розглянемо наш приклад. Абсолютно класична ситуація. ФОП перебував з початку 2023 року по кінець липня 2023 року на єдиному податку за пільговою ставкою. З 1 серпня повернувся, будьте уважні, на єдиний податок другу групу, і за третій квартал він отримав такі доходи. Тобто в серпні він отримав 1 200 000, у вересні 1 400 000. Питання, які нам потрібно розглянути. Перше, чи перевищив ФОП ліміт для єдиного податку, що передбачений в його ситуації? Друге, яка сума податку буде розрахована в декларації з єдиного податку за третій квартал? Тобто будьте уважні, за третій квартал. Чи зможе ФОП у 2024 році залишитись на другій групі єдиного податку? Якраз відповідь на ці всі питання допоможе нам взагалі зрозуміти алгоритм наших дій. А якщо ви хочете ще більше корисної інформації про те, як вести бухгалтерію ФОП без помилок і уникати штрафів та правильно звітуватися, ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Тому переходьте за посиланням під відео і реєструйтесь прямо зараз. Перше, що нам потрібно зробити, це розрахувати ліміт на 2023 рік.
Для другої групи він уже в нас був порахований ще на перших слайдах, це класична ситуація, і порівняти його з фактичним доходом. За серпень-вересень наш ФОП отримав 2 мільйони 600 тисяч гривень. Тобто, порівнявши ці два показника, застосовуючи нескладні математичні розрахунки, ми розуміємо, що ФОП перевищив ліміт на 271 тисячу 750 гривень. Які ж кроки мають бути наступні, коли ми зрозуміли, що ми перевищили ліміт? А кроків може бути тільки два. Перше – це перейти в третю групу, тобто вищу групу єдиного податку, або на сплату інших податків та зборів на загальну систему оподаткування. Звісно, ми розуміємо, що нам цікавіше все ж таки переходити на третю групу, але тут хочу підмітити, що якщо ФОП нічого не зробить, то податківці можуть навіть заднім числом перевести його на загальну систему, тому будьте уважними. І що ж нам потрібно зробити? Потрібно подати заяву не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому відбулося перевищення. Тобто це перше, що ми повинні пам'ятати. І друге, це щодо суми перевищення ми маємо застосувати ставку податку 15%. Це також дуже важливо розуміти. Ну і як це все відобразити в декларацію, ми зможемо побачити вже на наступному слайді. На слайді ми бачимо, що ФОП в першому кварталі він нічого не відображає, тому що ми пам'ятаємо, що він подавав місячні декларації за перший, другий квартал і навіть за липень третього кварталу. Однак в вересні і серпні він все ж таки перебував на другій групі, тобто ми це відобразили. Далі, що нам важливо розуміти? Що ми в рядочку 0,3 вказуємо виключно ту суму, яка в межах нашого ліміту. І в рядочку 0,4 ми вказуємо суму перевищення. Загальний дохід у нас був 2600 і розраховані податки від суми перевищення. Тобто ми бачимо, що насправді не все так складно, але потрібно просто бути уважним і пам'ятати певні особливості заповнення цієї декларації. І також важливо пам'ятати, що якщо ФОП переходить протягом податкового періоду з однієї групи в іншу або змінює ставку оподаткування, то він має прозвітуватися квартально. Тому не забудьте, що ми подаємо декларацію саме за 9 місяців. Також досить важливе питання, чи може ФОП у 2024 році залишитись на другій групі єдиного податку, ну а точніше повернутися, не залишитися. Чому це важливо? Тому що ми маємо планувати наш бізнес, маємо планувати наше податкове навантаження, тому краще розуміти це вже сьогодні. Дивіться, взагалі, для того, щоб зрозуміти, чи може ФОП претендувати на певну групу в календарному році, ми маємо порівнювати ліміт поточного року з нашим фактичним доходом за попередній календарний рік. Тобто, якщо б ми не застосовували пільгову ставку оподаткування і отримали, наприклад, 6 мільйонів гривень, і і через це ми перевищили наш ліміт, то ми б вже не могли повертатися в другу групу. Тобто нам була доступна тільки третя або загальна система. Але ми тут кажемо, що у нас фактичний дохід 2600. Ми його порівнюємо з лімітом, який передбачений на 2024 рік, і розуміємо, що можливість повернутися в нас буде. Головне – вчасно подати заяву. І найбільш поширене питання, чи можна виправити ситуацію. Відповідь на це питання нам надає сам податковий кодекс. Що він нам каже? Що до сум доходу на єдиному податку не включаються суми фінансової допомоги, наданої на поворотній основі, що повертається протягом 12 календарних місяців, і суми коштів, що були повернені від покупця, але в нас має бути весь пакет документів, що підтверджує це повернення. Там це може бути видаткова накладна на повернення, має бути це все підтверджено листом заявою про повернення коштів тощо. Тобто ми вже розуміємо, що якщо в нас є декілька основних покупців, таких великих, які нам одразу оплачують досить такі глобальні суми, то ми можемо з ними домовитись, а давайте переформатуємо наш договір, договір поворотньої фінансової допомоги. Або давайте ми вам повернемо ці кошти, а ви нам в наступному році їх проплатите. Тобто, якщо у вас гарні відносини з вашими покупцями, з вашими контрагентами, і ми кажемо, що їх невелика кількість, то варіанти виправлення в нас є. Але якщо ми кажемо, що ми, наприклад, роздрібна торгівля, і в нас цих покупців досить багато, і платять вони нам маленькі суми, то, звісно, ми такі методи виправлення вже застосовувати не можемо. Краще вже буде оплатити податок з перевищення і подати необхідні заяви. На цьому я можу завершувати. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна, актуальна, що ви підчеркнули для себе якісь нові методи, механізми і план роботи. Якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих новин, цікавих рішень для вашого бізнесу, то підписуйтесь на наш канал, ставте цьому відео вподобайку для того, щоб ще більше людей змогли його переглянути і також підкреслити для себе щось корисне. Всім гарного дня і на все добре!